Скажи мені, от як в бінарних посівах іде збирання?
Дивіться, по технології в мене повинна бути дуже холодна. У мене цей рік дуже тяжкий, дуже прохолодний був. Сіялось тут все 30 квітня. Соняшник сходи соняшника 15-17 було травня. А сходи кавуна і дині ми отримували тільки 1 червня. Якби ми їх отримали разом, було б вообще все гарно. Але ідея тут така: різного використання по площаді. Перший повинен бути соняшник. Соняшник прикриває такі, як з собою прикриває баштан, створює такі умови.
Ну, якщо ти на метр 40 сієш, як же він прикриє?
М? А? Ну, кавун зазвичай сіється на метр 40 або на 2,10.
Ага. Ага.
Тому ми один рядочок сіємо. У нас виходить, кожен рядок що сіє. На метр 40 соняшник, але в міжряді, тобто через 70 сантиметрів у нас вже стоїть баштан.
Ага.
Вот. То і у них різний розвиток. Соняшник стартує першим, потім він закінчує свою вегетацію і дає розвиток кавуну. Але в мене є тут декілька варіантів, де є стикові рядки не на метр 40, а на 2,10. І полосні ми вивчали окремо. І для себе я прийняв рішення, що полосні рядки і інша схема, яку я потім, якщо буде цікаво, розповім, вона більш актуальна. Тобто не на метр 40. На метр 40, тобто ми просто сіємо на 70 сантиметрів, рядок соняшника, рядок дині, це виходить гарно. А по кавунам тут буде інша схема, ми відпрацювали, то йому треба простір. Все ж таки, йому треба простір.
Ну так кажи, яка буде пакована схема.
Значить, ми повинні сіяти два рядка з восьмирядної сіялки, два рядка соняшник, остальне кавун.
Ага.
Тобто два ряда займаємо, і він буде не бінарний посів, а це буде такий, як кулісний, більш переходжу, що максимальний ефект в мене буде від кулісного посіва. Ті два рядка соняшника будуть краєві вигравати, і дуже будуть вигравати саме баштан. У мене кулісний вже був. У 23-му році я сіяв куліси. Куліси мені більш сподобалися.